Привіт, друзі! Маю для вас чудову новину. Для всіх, хто відпочиває на сонячному березі та у Святому Власі, наші хлопці з України відкрили нове смачне місце – кафе «Одеса Шаурмама». Тут готують шаурму на будь-який смак – м'ясну, курячу і навіть з морепродуктами. А ще справжній соковитий шашлик можна посмакувати прямо в кафе або взяти з собою, що дуже зручно. Кафе знаходиться на початку сонячного берега, поруч з комплексом «Делфин» і лише за 5 хвилин від пляжу Luxury Beach. Я геолокацію залишу в коментарі під цим відео. А найголовніше – секрет тільки для своїх. Усі, хто прийде і скаже кодове слово «Я від Віки», отримують абсолютно безкоштовно келих холодненького пивка або баночку смачної Кока-Коли. Тож відмічайте друзів та приходьте куштувати в Одеса Шаурмама. І пам'ятайте, саме кодове слово відкриє вам цей маленький бонус.